Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для всіх знаків зодіаку на повний місяць 15 грудня. У нас відбудеться останній повний місяць у 2024 році. І цей повний місяць у нас буде у Близнюках. Близнюки – це взагалі знак, який символізує домовленості, який говорить про якісь контакти з іншими людьми. І тут, можливо, у вас нарешті закриються якісь питання. Ви зможете, так, взагалі всі ситуації, що починалися півроку назад на новолуння у Близнюках, зараз прийдуть до свого завершення. Тут можуть бути так, якісь вже, наприклад, ви там півроку домовлялися про щось, зараз ви щось підпишете. Або ви нарешті зможете закрити якісь справи, якісь проекти завершити. Повнолуння, воно завжди приносить ясність. Це у нас так завершення ситуації. Повний місяць, він діє найсильніше день до, день повнолуння і день після. Тож це у нас буде 14, 15 і 16 число. Це такі найсильніші будуть дні, особливо ті, хто вночі народився, ви це відчуєте. Всі ті, у кого день народження у стрільців, так, будуть в цей період, в ці 3 дні. У вашому житті якийсь етап дійде до свого кінця, до свого логічного завершення. І ви будете готові починати уже так новий шлях, новий якийсь проект або зовсім по-новому жити. Також у нас повнолуння, воно буде діяти 2 тижні. І з 15-го так, до 30 числа, і там у нас буде ще одне новолуння. У нас в цьому місяці 2 новолуння будуть. На це новолуння буде ще окреме відео. Але у нас якраз цього 15 числа буде розвертатися Меркурій. Він був у нас у ретро-русі 3 тижні, як зазвичай. Так, він повертав нас у минулі якісь справи, він давав нам можливість щось дозавершити, щось так, дозакінчити. І цим повнолунням ми завершуємо цей етап. Меркурій, він розвернеться, він піде в прямий рух, і тут уже можна буде підписувати якісь документи. Але енергія місяця, вона почне спадати, тому що у нас з новолуння до повнолуння луна росте, енергія в нас росте, у нас якісь ідеї з'являються, а з повнолуння до новолуння дуже добре очищатися, і взагалі енергія спадає. І тут якраз таки у вас буде так, останні ці 2 тижні року 2024 для того, щоб обдумати все те, що ви хочете відпустити зі свого життя, для того, щоб зробити вже якісь перші кроки, для того, щоб тут уже можна підписувати якісь перші документи, для того, щоб перейти в нові енергії.
Так, ну що ж, тепер давайте подивимося для кожного знаків зодіаку, на що вам потрібно звернути увагу у ці 2 тижні. Обов'язково дивіться свій прогноз на тиждень з 16 по 22 число, він вже є на каналі. І також дивіться вже свої відео на 2025 рік, вони всі є на каналі. Взагалі, всі свої прогнози потрібно дивитися на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас, і вони можуть так, карти доповнюватися, або якщо карти повторюються, то це точно вони у вас програються, тому що у нас тут все-таки спільні розклади. Для особистих розкладів звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на почту, лінк в описі до цього відео. Також, хто ще не підписаний, обов'язково саме зараз підпишіться, поставте лайк цьому відео. Це у нас такий буде енергообмін, так, YouTube сам себе не просуне, як то кажуть. І я буду вам дуже вдячна за вашу підписку. І пишіть мені взагалі коментарі, як у вас програються карти. Я вам завжди дуже за це вдячна. Я вдячна дуже сильно всім, хто ставить під моїми відео всі тайм-коди. Вообще, ви персики, ви дуже-дуже круті, я вас дуже сильно люблю. Так, ну що, поїхали. Овни. У нас сьогодні колода буде Таро світлого провидця, давно її не брала. У нас взагалі щось мені так хочеться, от я познімала відео на 2025 рік, дістала всі свої колоди, зрозуміла, що половину взагалі я останні місяці не користувала, і я зараз так ніби до них повертаюся. Знову так, ретро Меркурій також на мене подіяв. Окей, карти для Овна на повний місяць 15 грудня. Карти сипляться, всі карти <laughs> посипалися мені. Так, що у вас, овни, таке нетерпляче? Має, ну, вони просто вилітають. Так. Вилетіла нам карта мага. Візьмемо її, так, овни. Вам потрібно бути лідерами взагалі. Проявляйте своє я. Так, на цей повний місяць ви можете стати якимось спеціалістом або взагалі проявити себе. Ви є лідером, так, ви перший знак гороскопу. Овен – це імпульс, Овен – це новий початок. І тут вам потрібно ніби проявити, подумати спочатку про себе, проявити себе, показати взагалі себе цьому світу. Маг – це також може бути якийсь спеціаліст у вас взагалі, у вашому житті проявитися якась людина, яка дуже добре володіє всіма стихіями, і вона зможе вам дуже добре допомогти розібратися у вашій справі. Так, і ще одна карта для овнів, тому що це у нас така була непланова. Так, карта для овнів.
Ой, двійка кубків, подивіться, поєднання, якась мрія у вас тут може збутися. Двійка кубків – це у нас нове кохання, це у нас підписання контрактів, це у нас взагалі співпраця з кимось, ви тут зможете домовитися. Але в тому випадку, якщо ви тут так себе проявляєте, якщо ви берете на себе цю ініціативу, якщо ви будете лідером, тоді ви тут можете і документи якісь підписати, і взагалі можете роботу якусь отримати, або кудись переїхати, домовитися з кимось. Нове кохання тут почнеться, або те, що у вас вже є, які відносини у вас вже є, вони іще посиляться і стануть кращими. По двійці кубків тут навіть може якась нова дружба у вас з'явитися, дуже приємна. Так, далі у нас тільці. Карта для тільців на повний місяць 15 грудня. Так, у тільців імператор виходить, подивіться, ви берете все у свої руки, ви стаєте лідером. Тут може з'явитися якийсь навіть чоловік у вас у вашому житті, особливо у жінок, який візьме на себе всю відповідальність. Часто от думку імператора дуже тяжко змінити. І тут, можливо, вам потрібно буде діяти саме у таких енергіях. Вам потрібно буде брати відповідальність навіть за всіх інших. І чого тяжко думку імператора змінити? Тому що через те, що він за всіх відповідальний, через те, за те, що в нього є дуже багато тут досвіду, він не привик прислуховуватися до інших людей, тому що вони не знають саму його позицію, вони не знають, як так його очима дивитися на ті чи інші ситуації. Тому тут може бути якась розмова з начальством, у вас може з'явитися новий начальник, ви можете тут якісь документи підписувати і брати на себе якусь відповідальність. Це може бути чоловік новий у вас з'явитися. Це може бути, до речі, людина воєнна, так, це все те, що карта Марса, і це все те, що пов'язане з війною, це все те, що пов'язане з контролем. Люди, які мають статус, люди, які вищі, так, які можуть кимось командувати. Взагалі, отут така людина у вас може проявитися. Так, далі близнюки. Карта для близнюків на повнолуння 15 грудня. Так, близнюків, ваша карта випадає, король мечей. Вам потрібно чітко приймати рішення, розуміти, куди ви далі рухаєтеся, що ви хочете отримати. Так, тут може бути звернення до якоїсь людини, в якої дуже багато інформації взагалі у голові. Це може бути у нас або адвокат, або якийсь лікар, чи вчитель, у вас може бути наставник, ви можете почати когось наставляти. Взагалі тут потрібно, у вас дуже багато буде думок, так, і роздумів, так, ці 2 тижні. Це може бути підписання якихось документів у вас, це може бути початок чогось нового, де вам потрібно виключати свої емоції і включати чисто логічне мислення. Також це у вашому житті може з'явитися чоловік, близнюки, терези або водолій, який буде вам допомагати. Давайте ще одну карту, до чого це воно.
Так. Відлюдник, старший аркан, це, знаєте, отут, можливо, таки ви відійдете, щоб вам щось подумати, щоб зрозуміти, як краще це те чи інше зробити. Відлюдник говорить взагалі про те, що треба дивитися в глибину, треба дивитися в деталі. Якщо ви тут щось шукаєте, ви це знайдете, вам висвітиться ситуація. Може людина якась дуже мудра до вас приходити і давати вам мудрі поради. По відлюднику вам може захотітися трішки відійти від усіх, так, побути наодинці з собою, духовно якось розвинутися. Це дуже в нас така мудра карта все-таки. Висвітляться якісь ситуації чи якісь люди, те, що ви раніше не знали, от ви зараз це можете просто відкопати. І для того, щоб вам щось знайти, от вам треба прям туди повністю залізти у ці 2 тижні, вам треба от повністю приділити цьому багато-багато часу. Цікаво. Так, далі. Раки. Карта для раків на повний місяць, 15 грудня. Так, у раків новий початок, паж пентаклів, раки кудись ви можете або якісь фінанси отримувати, нову роботу отримувати, це можуть бути якісь пропозиції. Це часто у нас проходять курси, студенти по цим картам. Ви можете чомусь почати вчитися, ви можете якимось чином почати себе проявляти, так, на новому місці. Чи це можуть бути ваші діти, вони почнуть заробляти, чи ви будете якісь маленькі гроші, маленькі якісь фінанси давати своїм дітям, так, вони будуть у вас цього потребувати. Також пажи, це у нас може бути якісь новини на рахунок грошей, чи хтось до вас приїде, так? Чи це може бути якась покупка така невеличка у вас. І ще карта для раків. Ой, шестірка пентаклів, подивіться, передаєте гроші. Ви їх або отримаєте, або ви їх будете віддавати, так, ви будете їх оплачувати. Шестірка пентаклів – карта балансу. Вам потрібно розуміти, що якщо ви щось берете, ви обов'язково маєте за це віддячити. Чи якщо у вас хтось просить допомоги, обов'язково допоможіть тут. Так, це можуть бути якісь неочікувані у вас подарунки, це можуть бути якісь так фінанси неочікувані до вас приходити, чи якісь виплати вам потрібно буде зробити. Взагалі це у нас такі стабільні виплати, які йдуть у нас кожного місяця, це якась така стабільна зарплата у вас може бути, і у вас зараз може з'явитися стабільне нове джерело доходу. Так, окей. Далі карта для левів. Леви. Карта для левів на 15 грудня на повний місяць.
Ой, у нас королева Пентаклів випала для левів. Це у нас взагалі людина, яка фінансами завідує, це ресурсна карта, у вас будуть ресурси. Ви можете зустріти якусь жінку, яка буде так, працювати з грошима. Це може бути бухгалтер, це може бути якийсь фінансист, це може бути просто, до речі, домогосподарки по цій карті проходять. І у вас може така людина з'явитися в житті. Це у нас тільці, діви або козероги по знаку зодіаку. Чи вам потрібно буде увійти в ці енергії, вам потрібно буде продумувати свій фінансовий план, вам потрібно буде прораховувати, так, куди ви хочете далі рухатися, як ви хочете діяти, які ваші якісь стратегії, можливо, фінансові. Це взагалі стабільна, хороша фінансова карта, тому тут гроші будуть ці 2 тижні до вас приходити. Ви їх будете мати, тримати в руках. І ще карта для лева. Семірка мечей. Ой, тут може бути якийсь, подивіться, щоб у вас не було якогось обману, або ви, можливо, захочете, самі не маніпулюйте грошами, так? Не, може, ви їх якось захочете вивести, чи ви їх можете загубити, будьте також обережні. Семірка мечей, ну так, все, що ми губимо, все, що в нас крадуть, так, це у нас також карта воровства, це, скажіть просто дякую, що у вас забрали гроші, так, що ви відплатилися. От, можливо, ви там ще з минулого життя винні були там цій людині, і зараз ви просто віддасте. Або ви тут вскриєте, ви можете от завдяки цій своїй якійсь такій чіткості, стійкості, чи ця людина, от з цією людиною буде пов'язана ця ситуація, що вскриється якась таємниця. От десь якийсь обман, якщо був, воно все проявиться ці 2 тижні. Або ви захочете тихенечко так відійти, втекти. Давайте ще одну карту для лева. Вісім мечей. Вам страшно. Подивіться, 7-8 мечей, вам ніби страшно щось робити, вам страшно, тут якісь ілюзії у вас можуть бути, ну їх треба позбуватися. Остаточно взагалі тримати при собі не варто, тому що насправді все те, що ви собі тут придумали, воно є так несправжнім. Ви не маєте ніяких тут ні оков, ніхто вас не тримає у ваших справах, і вам тут потрібно цього всього позбуватися. Може, комусь треба звернутися до психолога, може тут якраз у вас по фінансам будуть якісь моменти, які вам потрібно буде розбирати. Ой, ну все вирішиться. І на дні колоди ще дев'ятка мечей. Подивіться, ви дуже багато, 7, 8, 9 мечей. Просто у нас отак от іде, так, підйом такий. Вам потрібно з усім розібратися, тому що це якісь ваші внутрішні переживання, це якийсь обман, це якесь недорозуміння, яке потрібно буде підняти на ці 2 тижні і потрібно буде його закрити. Карта Сонця говорить про те, що все-таки все вирішиться добре, так, ви зробите правильне рішення, ви зможете або там когось помирити, або, наприклад, з кимось розібратися, вирішити якісь питання.
По сонцю це ваша карта, так, сонце вами покровительствує, дорогі леви, і тут ви все-таки зможете прийти до якогось такого стабільного, до хорошого самопочуття. Чи ви, можливо, кудись поїдете на відпочинок навіть, так, в іншу країну під сонце ви поїдете. Так, ну напишіть мені, леви, напишіть мені, що це у вас таке сталося. Діви, карта для діви на повний місяць 15 грудня. Так, у дів пропозиції, їх буде багато, ви будете думати, треба воно вам чи не треба, паузу візьміть собі, можливо, на те, щоб подумати, чи дійсно ви хочете приймати ті чи інші речі у своє життя. Не спішіть, тут потрібно буде, знаєте, може від чогось навіть відмовлятися, забагато всього у вас є, так, і вам треба буде думати про себе, думати взагалі про те, чого ви прагнете. Це може бути дійсно якась у вас така пауза в житті, ще карта, о, шестірка жезлів. Ви перемагаєте, ви маєте подумати зараз про своє самопочуття, про те, як ви себе людям показуєте. Шестірка жезлів – це перемога, так? І що би тут вам не пропонували, як би це не було, ви можете спокійно відмовлятися, ви все одно тут будете у виграшній позиції. Так? І вам, до речі, якщо ви хочете ще тут от чогось прям досягнути, вийти, показати свої лаври, так, інші люди вас будуть підтримувати, то, скоріш за все, вам тут потрібно буде дивитися у всі сторони, щоб знайти цей варіант, знайти оцю можливість взагалі якогось вашого такого просування. Тому що ви тут можете через те, що ви не звертаєте увагу на пропозиції, ви можете щось не замітити. Тому тут бажано все-таки розглядати всі варіанти, обдумовувати, але не спішити з прийняттям рішення. Рішення ви приймете все-таки правильне і будете ви тут в центрі уваги, всі вас підтримують. Так, далі. Далі у нас Терези, карта для Терезів на повний місяць 15 грудня. Так, сонце, дорогі Терези, подивіться, просто ви світитеся, ви наповнені енергією. Так, це у нас взагалі дуже хороше самопочуття, це поїздка в якісь теплі краї, ви будьте під сонечком взагалі, так, будьте в щасті цьому, світіть, показуйте себе, проявляйте, дороги всі вам висвітляться. Це дуже хороша карта на прийняття рішень якихось, так, взагалі всі рішення, весь ваш шлях, він буде дуже сильно позитивний для вас. Ці 2 тижні ви будете розуміти, куди вам треба йти. Це карта дітей, так, і тут можуть з дітьми бути якісь дуже приємні ситуації, ви можете багато часу з дітьми проводити. Взагалі треба творчо себе тут проявити. Дуже багато вам буде енергії і буде багато творчості ці 2 тижні, і ви її, головне, втілюєте в життя. І тут взагалі ні за що не переживайте. Все йде до світла, так, отут всі ситуації, вони закінчаться для вас дуже приємно і позитивно. Так, далі скорпіони.
Карта для скорпіонів на повний місяць 15 грудня. Так. Туз пентаклів, якась нова пропозиція, нова робота, відкриття дверей, відкриття якихось у вас тут шансів, які з'являться. Подивіться, це зернятко, так, воно проросло вже, і тут воно у ваших руках. Тут вам хтось може або якийсь подарунок приємний зробити, гроші вам можуть прийти, це може бути дуже приємна якась покупка у вас. Беріть цей шанс, от вам його потрібно прийняти. І з нього ви зможете вже проростити, так, це зернятко, воно вже проростає, ви вже його можете в землю посадити і зможете проростити щось, дійсно якесь велике дерево чи якусь велику ідею. У вас можуть взагалі з'являтися ідеї. Тут може бути карта навіть вагітності. Багато хто може тут на це повнолуння там завагітніти, наприклад. Або так, це повнолуння висвітить вам розуміння, куди ви хочете вкладати свої гроші, як ви хочете далі заробляти, взагалі ваші фінанси, ваші статки і вашу стабільність вам покаже оцей туз пентаклів. Так, пропозиції всі ми приймаємо, дорогі скорпіончики. Так, далі стрільці. Карта для стрільців на повний місяць 15 грудня. Так, двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про вибір. Вам потрібно вибирати те, що більше, те, що краще. Ви вже засиділися трішки на одному місці. Це тут ваші дні народження ще будуть, так? Це ще ваш місяць, і вам потрібно вже зараз щось змінювати, вам потрібно рухатися вперед. Ідея у вас вже була, і зараз вам потрібно зробити оцей вибір. Хтось може вам допомагати, хтось може вас підтримувати і вас підштовхувати ніби вперед, чи взагалі тут може ситуація так самі по собі складатися, що ви будете ніби от трішки вже відходити від старого методу, там, від якихось старих своїх цінностей чи від старої роботи, тут саме від якихось фізичних дій дуже багато було зроблено у минулому, і зараз ви ніби рухаєтеся вперед. І ви будете вибирати для себе все те, що приведе вас до більших цілей, до глобалізації, до кращого. Тут потрібно явно змінювати, хтось, можливо, навіть поїде у якусь подорож, так, тут все-таки мир і у нас малюнок машини є, чи хтось, можливо, замінить собі авто, чи будуть якісь такі зміни дуже конкретні, серйозні у вас прийняті в житті. Так, окей, козироги. Карта для козирогів на повний місяць 15 грудня.
Так, ой, туз кубків, козирожки, подивіться, просто це дуже приємна пропозиція. Хтось вам подарує своє серце, хтось вам подарує взагалі приємні максимально емоції. Ви будете наповнені, ви будете, знаєте, чашу цю свою всім проявляти, показувати. Це може бути якісь подарунки з вашої сторони, до речі, в сторону інших людей. Це може бути ідея, початок нової творчості. Це в нас по кубкам часто творчість, це часто якісь прояви нашої душі саме можуть бути. І вам захочеться, може хтось закохається, у когось будуть якісь нові відносини, ви проявите себе. По тузу кубків це може бути народження дитини, це може бути вагітність. Дуже хороша новина вам прийде, неочікувана, можливо, і дуже хороше щастя якесь може у вас з'явитися. Це початок шляху якогось, так? Перша карта, яка дає нам от цей такий поштовх. І зараз у вас ніби якийсь такий новий процес запуститься у цей повний місяць, при тому всьому, що у вас повнолуння буде в кінці цього місяця, так? Ну, вірніше, новолуння буде в кінці цього місяця. І ви, знаєте, там вже щось будете нове починати, там вже ваші дні народження. О, до речі, тут же ж можуть уже ваші дні народження проявлятися, так? У нас до 30 числа, так, там вже ви отримуєте якісь подаруночки. Так, окей, далі в нас водолії. Карта для водоліїв на повнолуння 15 грудня. Будуть якісь у вас пропозиції, водолійчики, на повнолуння 15 грудня. Так, карта сила. Ой, подивіться, ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви з усім справляєтеся, тут ні про що не переживайте. Головне включати свою харизму, головне бути в центрі уваги, ніякої агресії ми тут не включаємо, ми все просто від себе відсікаємо максимально. По карті сила вам потрібно буде, знаєте, можливо, трішки більше приділяти увагу своїй, так, своїй якійсь любовній історії, може, з кимось, когось. Карта сила – це часто в нас, коли нас так убаюкують, коли нам роблять комфорт, нам роблять приємно. Тут ви можете комусь це робити, або ви будете це отримувати. Взагалі тут у всіх справах ви зможете дійти до якогось такого дуже приємного завершення, ви зможете домовитися з людиною, ви зможете оцього, тут взагалі лев, так, у нас є, ви зможете цього лева приборкати. Чи хтось буде, от якраз таки з водолійчиків, хтось буде показувати, проявляти свого лева внутрішнього, проявляти оцю таку стійкість, чіткість і розуміння, так, що ви є голова прайду, ви все вирішуєте, ви рухаєтеся далі. І ви себе відчуєте тут просто максимально сильним. Так, і рибки. Карта для риб. На повний місяць 15 грудня.
Так. Десятка жезлів. Риби, ви кудись рухаєтеся, можливо, переїжджаєте. Десятка жезлів – це у нас взагалі таке тяжке, якась тяжка праця чи якийсь момент, який вже довго тягнувся, не давав вам спокою. Тут нарешті ви прийдете до його завершення. Нарешті ви зрозумієте, куди вам треба рухатися. Дивіться, делегуйте свої справи іншим людям. Вам інші люди мають допомагати і якимось чином, знаєте, вас підтримувати. Не бійтеся просити про допомогу. Взагалі вам треба розуміти, куди ви йдете, так, яка є ваша ціль. Чи ви готові чогось позбутися? Може, вам треба дійсно якісь ваші справи відкинути, може, це не є настільки важливим у вашому житті. І тут уже, знаєте, найбільша гора, найвища, так, найтяжчий шлях, він уже пройдений, ви вже все зробили. І це у нас така може бути карта останнього ривка іще. От для того, щоб закрити проект, треба зробити останній такий ривок. І ще карта. Фортуна, Боже, подивіться, все прекрасно, удача поруч з вами, це дійсно кудись дорога, це дійсно може бути якийсь переїзд, це може бути, якщо закриваються якісь проекти, то ви зможете, ви справитеся, вам тут все під силу взагалі, і удача на вашій стороні. Це може бути навіть якісь люди у вас з'являтися в житті, які будуть вас розширяти. Тут взагалі йде про глобалізацію і про розширення у вас, так, момент, що вам потрібно подумати про своє майбутнє, вам потрібно подумати, як вам ширше думати, як вам краще розуміти, так, наприклад, навіть у заробітках, це на все-таки і монети тут також у нас ідуть по фортуні, ви можете вийти на новий рівень фінансового доходу. При тому всьому, от тут ви тяжко працювали, ви з цим розібралися, і нарешті таки це у вас стається. Або нарешті таки тут, що би не було, якась справа, ви її завершуєте і завершуєте дуже-дуже сильно на позитивній ноті. Ой, прекрасні, прекрасні карти для всіх знаків зодіаку. Рада була донести вам інформацію. Обов'язково мені пишіть в коментарях, як у вас карти програються. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!